Проблему зі сміттям в місті мер Руслан Токар планував вирішити завдяки встановленню нових євробаків. Наприкінці вересня контейнери почали з'являтись не тільки на подвір'ях багатоповерхівок, але й на проїжджих частинах. Євроконтейнерами більшість мешканців Нікополя задоволена. Тим паче сміття з них почали вивозити вчасно.
Закрыть, ни запаха оттуда, зловония никакого нету. И мусор не вылетает, как вот раньше там. Ну, очень удобные.
Собаки не лазят, да?
Да.
А как вообще мусор вывозится регулярно?
Регулярно сейчас. Сейчас хорошо вывозится.
А раньше?
А раньше стояли баки полные там с мусором. Довольны, да, и соседи довольны, и вообще жильцы довольны этим.
Хоча мешканці відзначають деякі складнощі з використанням контейнерів.
Для меня это еще ничего. Но я вот на днях высыпала мусор, и подошла старушка, они были закрыты. Она не могла открыть ее.
Тяжело крышка.
Конечно, крышка тяжело открывается, она это самое, мучилась, мучилась. Я подошла, говорю, давайте я вам помогу. Я ей помогла открыть, но я не знаю, те были бы бачки попроще просто.
А декого й взагалі обурює, контейнери то, виявляється, не всюди нові. А от мешканці інших районів були б задоволені і не новими контейнерами. Їх і старі влаштували б, тільки б сміття вивозилось регулярно. Це смітник на мікрорайоні Барнаульська. Його вже давно облюбували безхатні тварини. На весь мікрорайон розповсюджується сморід. Мешканці прилеглих будинків вже й згадати не можуть, коли востаннє баки були порожніми. А ось ще один смітник в районі вулиці Станіславського. Мешканцям цього району складно навіть підійти до сміттєвих контейнерів. І їм немає різниці, нові євробаки чи старі. Головне, щоб були порожні.
С неделю, дней 10 это точно, вот эта куча, этот мимо хожу. А я там за пятой школой живу, 58-й дом по Гагарина, там тоже ничего не вывозится, куча.
Ага.
Гагарина 58.
Можливо, цим мешканцям доведеться почекати, поки в їх районах з'являться євроконтейнери. За словами Руслана Токаря, їх закупівля та встановлення по місту продовжиться. А наступним кроком, за словами очільника міста, буде вивезення будівельного сміття. Таким чином, з часом планують повністю вирішити сміттєву проблему Нікополя.